Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник психологічного центру New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. Бути батьками – це не тільки радість, а й велика відповідальність. Часом ми стикаємося з ситуаціями, коли дитині потрібна підтримка, а ми не знаємо, як допомогти. Емоційні перепади, труднощі у навчанні, конфлікти з однолітками чи замкнутість – усе це може бути сигналом, що дитині потрібна допомога спеціаліста. У нашому центрі працюють досвідчені дитячі психологи, які допомагають вирішувати емоційні проблеми, страхи, тривожність, агресія, труднощі у стосунках із батьками та однолітками, адаптація до нових умов, наприклад, зміна школи чи переїзд, проблеми з самооцінкою чи поведінкою, а також підтримують в складних життєвих ситуаціях, як от розлучення батьків чи втрата близьких. Ми пропонуємо онлайн-консультації, які є зручними та доступними з будь-якої точки світу. Ви можете бути впевнені, що ваша дитина отримує професійну допомогу в комфортних умовах. Наша команда складається із кваліфікованих спеціалістів, і ми підбираємо психолога індивідуально для кожної дитини, враховуючи її вік, потреби та характер. Ваше бажання допомогти своїй дитині – це найкращий перший крок. Запишіться на консультацію на сайті New Leaf, і разом ми допоможемо вашій дитині розкрити свій потенціал та відчути себе щасливою.